Міжнародна співпраця зараз основний вектор руху для України. Так вважають економісти та підприємці малого та середнього бізнесу. Аби підняти рівень української економіки, залучити якомога більше інвестицій, всі регіони держави повинні черпати якомога більше досвіду партнерів з Європи та Америки. Тільки так Україна зможе вдосконалити торговельні зв'язки.
Країни, яким, які менші по розміру, там три-п'ять мільйонів населення, вони можуть з усієї території держави зробити, скажімо так, комфортне середовище для бізнесу. Території, які великі, вони виокремлюють для себе точки зростання, і поки вони покращують загальний бізнес-клімат в усій державі, вони на цих конкретних точках зростання дуже швидко створюють бізнес-клімат світового рівня, який стає привабливим для інвесторів.
Сьогодні на Закарпатті працюють сто десять різногалузевих підприємств зі словацькими інвестиціями, які вже на ринку довгий час. Тому економічне співробітництво Закарпатської області зі Словаччиною має непогані перспективи розвитку. За обсягами прямих іноземних інвестицій, що надійшли в економіку Закарпаття, Словаччина посідає одинадцяте місце. Сусіди інвестували майже дванадцять мільйонів доларів. Заступник голови обласної ради Василь Брензович зазначив, що партнерство Словаччини відчутне у всіх сферах господарства краю.
За видами економічної діяльності словацькі інвестиції спрямовані в промисловість п'ятдесят відсотків, оптова та роздрібна торгівля тридцять відсотків, текстильне виробництво п'ятнадцять відсотків, оброблення деревини та виробництво виробів з деревини двадцять відсотків.
Українські та словацькі підприємці обговорили нові можливості товарообігу між країнами та перспективи роботи нових технологій. На Закарпатті багатий потенціал, тому зараз головне взаємовигідна співпраця, незважаючи на економічну та політичну ситуацію в Україні. Хоча протягом року Закарпаття плідно підтримувало зв'язки із сусідами.
У нас на даний момент діючі угоди між районами Словацької Республіки є чотири. Це між Пряшівським самоврядним краєм, Кошицьким, угода про торговельно-економічне співробітництво. І також в минулому році був підписаний меморандум, трьохсторонній меморандум про співпрацю між Пряшівським краєм, Пардубіцьким краєм Чеської Республіки та Закарпатською областю.
Зараз Закарпатська область зацікавлена у залученні інвестицій в легку промисловість, машинобудування, харчову промисловість, сільське господарство і туризм. Особливу увагу підприємці звернули на потребу розвивати зелений і сільський туризм у краї, який би наповнював місцеві бюджети і водночас покращив комунікацію між словацькими та українськими подорожувальниками.